Майбутнє України у дитячих очах, і ми не маємо права його втратити. Така тема діалогу учнівських громад, що зібрала молодь у науковому ліцеї в Ужгороді.
Хочу більше почути прав дітей, чому треба захищати і, можливо, ще чогось новенького дізнаюся. Здебільшого черпаю з інтернету, а так я майже чую завжди у школі або мені деколи батьки говорять. Школа має забезпечити дитячі права, тобто особистість її. Ну, можливо, і ще дещо, не знаю точно, <laughs> тому більше почую.
Я знаю право на освіту, без якого будь-які люди не зможуть прожити. Це найголовніше право, на мою думку. Цікаво, що багато дітей з різних областей долучились до цього виступу. Це справді класно, потужно виглядає. Мені дуже приємно, навіть через умови війни ми можемо організовувати ці конференції.
Я переїхала з Сєвєродонецьку Луганської області і зараз навчаюся тут. На початку війни, можливо, багато прав дітей було порушено за рахунок обстрілів, за рахунок цих всіх воєнних дій, які могли спричинити на психіку дітей. А зараз права вже більше почали звертати на них увагу, і вони почали бути більш значимими для дітей та для оточуючих. Вони намагаються допомогти дітям, таким як ми, які переїхали, або всім українцям, які також відчули на собі шкоду війни. Вони дуже сильно акцентують на цьому увагу, щоб допомогти людям розуміти свої права, вміти їх використовувати і вміти захищати свою думку, яке теж дуже має велике значення для них.
До заходу долучилися онлайн ліцеїсти з різних громад Закарпаття, а також з інших регіонів України. У такому форматі діалог проходить вперше. Учасники мали можливість відкрито говорити про свої виклики, страхи і надії.
В умовах агресії Російської Федерації, окрім того, що дуже актуальним постає питання створення безпечних умов навчання дітей. В першу чергу змінилися в зв'язку з тим, що не всі діти мають доступ до якісної освіти. В межах закону України про освіту у нас введено дуже багато форм освіти. Це і сімейна форма, і дистанційне навчання. І тому про ці речі треба дітям знати в першу чергу. По-друге, дуже багато випадків булінгу, тому що суспільство стало в деяких, особливо молодь, в деяких моментах трошки озлоблена. І тому Саме вміння згуртовуватися, жити разом і знати свої права – це вкрай необхідно на сучасному етапі.
Під час зустрічі учні обговорили ключові питання захисту прав дитини в умовах воєнного стану, як війна впливає на їхнє навчання, безпеку, емоційний стан та також якою буде їхня участь у відбудові країни після її завершення. Окрема увага формуванню поваги до прав дитини не лише як юридичної норми, а як життєвої цінності, яку мають розуміти дорослі та однолітки.
Запросили ліцеїстів з інших областей. Це буде вперше такий формат, який буде проходити в онлайн такі зустрічі в діалозі, де будуть свої думки, свої міркування, своє бачення щодо прав, щодо захисту говорити самі ліцеїсти. Дійсно, треба ці права знати. І наскільки вони обізнані у правовому полі, адже багато є законодавчих документів, підтверджень, які в цих актах державницької ваги, але чи знають, чи обізнані 100% наші учні? І це наше велике завдання сьогодні в такому діалозі дізнатися, як вони орієнтуються в правовому полі. Основний меседж цього заходу – ми разом.
Окремий блок присвячений післявоєнному періоду. Ліцеїсти говорили про роль освіти, громад і сімей у відновленні країни, про те, як молодь може брати участь у соціальних проєктах та місцевих ініціативах, щоб відбудувати Україну зсередини. А ще такий діалог не лише підвищить обізнаність про права дітей, але й згуртує та надихне молодь на активну громадянську позицію.